Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Сьогодні у цей складний і важкий час дуже важливе має значення виховання підростаючого покоління і особливо на традиціях українського козацтва. Бо ж відомо, хто такі козаки, це ж бо наші захисники, наші мудрі відважні полководці, наші попередники, які виборювали волю, свободу і незалежність України, боронили свою землю, свій рідний край. І ось вища школа на це звертає велику увагу. Подружжя Кубай написало цікаву дуже книжку про як виховувати на традиціях українського козацтва, чого тут тільки немає. І гра «Подорож Котигорошко» з казки відомої нам, хто таким, ким він був і яким він був. Різні цікаві поради, надзвичайно цінна є інформація про славу козацьку, про подвиги козацькі, про козаків-характерників. Та чого-чого тут тільки немає. Мене особливо дуже-дуже вразили слова Сухомлинського як епіграф. Вдихнути в юну істоту душу громадянина, значить передати не тільки радість, захоплення, гордість за те, що становить собою наші святині, а й сердечний біль, тривогу, турботу за долю цих святих, свободу і незалежність, честь і велич, багатство і славу нашої любимої вітчизни. Сухомлинського слова. Ну, про книгу далі попрошу повідати вас, Романе Володимировичу, будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Дякую, Марія Олександрівна. Як ми знаємо, що ми з Марією Олександрівною вже не одну передачку проводимо про козацтво, про долю козацтва, про епоху козацтва, добу козацтва, які будували, розбудовували Україну. Ми знаємо багато гетьманів, багато полковників козацьких, які все своє життя присвятили розбудові і збереженню України, збереженню козацтва. То була та доба. А ми знаходимося зараз на іншому рівні розвитку України. І ми пам'ятаємо, і ми вивчаємо ті історичні факти, які ми знаємо про наших славних гетьманів, про наше славне минуле, наших поетів, які описували, малювали про козацтво. Але щоб це все зберегти, ці всі крупинки, їх нам треба передати молодому, підростаючому поколінню, привити їм любов до української землі, до української мови, до української культури, до української історії, щоб вони знали, якого роду вони діти і яка земля, на якій вони живуть, чия вона споконвіку була українська земля. І ось, будучи в Києві, в Університеті України, нам вдалося поспілкуватися з подружжям Кубай. Вони написали от таку книжку «Виховуємо традиції українського козацтва». І як ви бачите, що вони тут намалювали Котигорошка за образ, який в собі зібрав найкращі риси українського народу. Маленького такого козачка, Котигорошко. І як ми знаємо, що немає на Україні такої сім'ї, щоб не знала казку про Котигорошка.
Так,
Але ви знаєте, що ця казка до нас прийшла дуже давно, і вона передається з покоління в покоління. І всі знають, що хто такий Котигорошко? Це українець. А як він одітий? По-українськи чобітки, шаровари, жупан, шапка, сорочка вишиванка. І з булавою захищати свій дім, свій край. І дякуючи подружжю Кубай, вони розписали в цій книжці вірші про козаччину для джур, для маленьких джур, про козаччину, казки про козаччину, як проводити зібрання, як проводити вистави. І такої любові до рідної землі, як передали вони для маленьких дітей, то що в маленьких дітей, яке ми зерно закладемо, такий і урожай будемо мати. І ось тут ми з Марією Олександрівною передивилися цю книжку, вивчили, і нас уже взрослих, дорослих, так заінтересувала ця та книжка, що ми вирішили з Марією Олександрівною про цю книжку вам розповісти. Ну, ясно, що ми не будемо читати про Котигорошка, ми не будемо вам розказувати казку про Котигорошка.
Ну, так.
Я думаю, що ви самі собі прочитаєте, а хто знає, то обов'язково повинен цю казочку розказати дітям, щоб діти її знали як «Отче наш».
Прагнучи передати найкращі риси українського народу для підростаючого покоління, ми просимо всіх шановних українців, всіх, хто любить Україну, хто проживає на Україні, хто емігрував з України з тих обставин, то, що в нас сьогодні йде війна, пам'ятати свій рідний край і розказувати дітям, внукам, правнукам, що ми є українці, що це є наша земля, ми будемо її захищати, і все, що ми знаємо, ми повинні передати ось таким маленьким діткам нашим і розказати казочку про Котигорошка, і обов'язково вони зрозуміють, що Котигорошко – це є маленький українець, який живе за українськими традиціями і завжди оберігає свою землю.
Так. Ну а на цьому ми з вами прощаємося. Залишайтеся з Богом, залишайтеся здорові, з вірою в перемогу, і все буде Україна.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.